От, власне, це мій собака на ім'я, на прізвисько, на ім'я Філ. Сьогодні, фото зроблене сьогодні в Голосіївському парку. Бачите, мій собака біля уламків шахеда. А вибуховою хвилею від падіння цього шахеда повибивало вікна у половині мого будинку, мешканців мого будинку. От буквально там Голосіївський парк напроти дому розташований, будинок розташований. Так що отакі от бувають ситуації, коли ти дійсно так чи інакше, ну, всі ми відчуваємо на собі наслідки того, що відбувається. І, знаєте, у мене, наприклад, тут зараз відчуття не те, щоб гордощів, звичайно, бо це те, що просто собака побачила, так? І ми, звичайно, що чоловік зателефонував у відповідні органи, повідомили, і люди приїхали і забрали фрагменти для того, щоб дослідити, що і як далі. Але такі часи ми просто з вами живемо і маємо піклуватися одне про одного, берегти себе. Ну і я бажаю вам, не знаю навіть, що побажати, тихого вечора, єдине, що бажаю вам тихого вечора і бережіть себе. Ну, а будемо сподіватися на краще, що нам ще залишається.